Ярослав Романчук, управляющий партнер Международного правового центра EUCON, которые нас защищают. Вот там люди стоят, им холодно. Быстро можно? Что у нас происходит?
Ну, дякую, Савік. Я хочу проінформувати, що ми сьогодні отримали повідомлення з Генеральної прокуратури, що Генеральна прокуратура виконала рішення слідчого судді Печерського суду і внесла в єдиний досудовий, в єдиний реєстр досудових розслідувань і розпочала кримінальне провадження щодо працівників Державної податкової інспекції Печерського району і передала, передала повноваження розслідувати прокуратурі міста Києва. Але для цього Генеральній прокуратурі понадобилося аж двадцять три дні, щоб виконати ухвалу слідчого судді. Підставою стали наші матеріали щодо порушення процедури передачі матеріалів, на підставі чого була порушена кримінальна справа проти Савіка Шустера. Друге, ми отримали...
А, значит, сейчас и против них есть э, криминальное дело, да? Не только против меня.
Ні, ні, кримінальна справа порушена за фактом, і в даному випадку, скажімо, ви проходите поки що, як, скажімо, свідок, а представники Інтера і інших контрагентів наших, да, їх також допитують в рамках цієї кримінальної справи. Друге, ми зверталися до фіскальної служби, до всіх підрозділів Головного управління в місті Києві, Печерського, щоб нам надали інформацію щодо того, в який спосіб і на підставі чого проводилась ваша перевірка Савік Шустер Студії. Так от я можу сьогодні сказати, що на підставі матеріалів, які ми отримали, які ми проаналізували, перевірка була незаконною. Перевірка могла відбуватися тільки включення в графік проведення тільки в першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року. Значить, нам надзвичайно довго не надавали інформації стосовно того, на підставі чого проводиться така, така перевірка. Тому ми скористалися, скажімо, ще одним е, інститутом, інститутом Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, щодо, щодо е, того, що нам не надають інформацію. А уповноважений здійснює парламентський контроль за дотриманням доступу до публічної інформації, і е, там також відкрите, скажімо, провадження. І останнє, е, ми сьогодні також отримали інформацію від фіскальної служби про те, що тридцятого числа, е, від тридцятого березня відбудеться розгляд, повторний розгляд нашої скарги. І, е, на жаль, є дві е, неприємних новини. Перше, Державна фіскальна служба вважає, що такий розгляд повинен відбутися е, закритим. Це перше. Друге, ми повинні отримати згоду Наших контрагентів. Тому е, нами прийнято рішення, і, да, і ще одне, ми не отримали інформації стосовно того, чи будуть, скажімо, який склад комісії буде розглядати цю е, нашу скаргу. Ну, це така інформація, яку ми маємо на сьогоднішній день.